Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами продовжимо говорити про метод GROW у постановці ваших цілей. Тобто для досягнення вашої мети потрібні певні кроки. Літеру G ми вже розібрали. Вона означає goal, тобто мету. І ви ставите перед собою мету на цьому тижні. І сьогодні ми поговоримо трошечки про реальність, яка вас оточує, для того, щоб ви зрозуміли, від чого вам потрібно відштовхуватися зараз для постановки цієї мети і для її досягнення. Тобто я задам вам декілька таких, досить глибоких запитань про вашу реальність. І я вам рекомендую в неї трошечки зануритися і подивитися, звідки ви крокуєте до мети. Тобто ви можете бачити свою мету, так, вона десь там, але що ви маєте на тепер? Звернемо увагу на нашу реальність. І це допоможе нам об'єктивніше оцінити наші шанси і коректніше сформулювати свою мету. Тож, перше запитання – це у чому полягає поточна ситуація? Тобто, де ви зараз знаходитесь, в чому ви знаходитесь і чому ви вирішили досягти ось цієї мети? Що зараз такого в вашому житті відбувається, що у вас є або з'являється необхідність поставити ту мету, яку ви перед собою ставите. Пам'ятайте, що це коучингові питання. Уявіть собі, що ви заплатили мені вже 1000 гривень за ці питання, тому що так би ми на сесії 50 хвилин приблизно з цим працювали. Уявіть, що ви вже заплатили мені цю 1000 гривень, і ви думаєте про ці запитання, які я задаю. Тому що коли ви платите, то ви починаєте працювати над цим. От уявіть, що ви мені вже віддали цю 1000 гривень, <laughs> друзі. Наступне запитання, на яке ви відповідаєте. Тобто це не безкоштовно. Хай мозок ваш думає і розуміє, що ви за це платите, тоді ви будете активніше реагувати на запитання. Хто, крім вас, залучений в вашу реальність зараз? Хто, крім вас, впливає на досягнення мети і на те, яку мету ви перед собою ставите? Тобто, хто, крім вас, зараз впливає, по суті, на ваше життя? Якими, наступне питання, можете зупиняти це відео і думати, прям записувати собі, друзі, як завжди. Берете коучинг, це записування, це потрібно записати, щоб ви не забули потім, які думки вам приходять. Угу. Окей? Далі. Якими є ваші побоювання, пов'язані з вашою реальною ситуацією? Наскільки вони сильні? Угу. Тобто, про що ви зараз хвилюєтесь? Що вам зараз не дає спокою? Що для вас зараз є важливим змінити? Далі.
Наскільки особисто ви контролюєте результати вашої діяльності зараз? Тобто, наскільки ви особисто впливаєте на вашу мету, на досягнення вашої мети, який ваш процент впливу на вашу мету? Хто ще, окрім вас, може контролювати результат і в якій мірі? Подумайте, хто ще може впливати на досягнення тієї мети, яку ви перед собою поставили? Угу. Хто знає про ваше бажання щось зробити в цьому напрямку, тобто в напрямку до досягнення вашої мети? Хто ще знає про ваші наміри досягати цієї мети? Який їх вплив? Чи вони вас підтримують, чи навпаки не підтримують? Оцініть це, наскільки це впливає на вас зараз. Угу. Далі. Якщо ви вже робили якісь кроки щодо досягнення вашої мети, то на зараз, от на сьогодні, яких результатів вже було досягнуто? Тобто, як рухаються результати? Вони швидкими темпами, ви бачите їх, або повільними. Як ви зараз можете підтримати себе в цьому? Тобто, якщо результати дуже повільно з'являються, які ваші подальші дії і думки? Угу. Які ваші думки щодо цього? Якщо результати рухаються в гарному темпі, як ви себе підбадьорюєте? Або в поганому темпі, як ви себе підбадьорюєте? Що ви собі кажете в цей момент? І які ресурси ви вже можете зараз задіяти задля того, щоб ви відчували, що ваш рух до мети, він є. Угу. І ще одне питання – це які перешкоди на шляху до вашої мети ви зараз, от з точки цієї сьогодення, ви бачите, як ви можете їх подолати, ці перешкоди? Подумайте, зупиніть зараз відео, подумайте добре.
І тепер дайте собі відповідь на дуже таке хитре запитання. Коли ви говорите, думаєте про вашу мету, от із точки зараз, коли ви говорите про перешкоди, про ресурси, скажіть, будь ласка, чи є у вас супротив? Чи є якась резистентність в тілі, тобто чи є якісь такі, знаєте, імпульси? Ні-ні-ні, я не хочу, ні-ні, я не можу. Тобто ви розумом кажете мені, що так, результати є, там ще щось. А в тілі прям ви відчуваєте, що щось прям блокується, ну прям, знаєте, супротивиться цьому, прям відштовхується від мети. Чи є такий супротив? Якщо цей супротив є, то це дуже добре, це гарно. Запитайте себе ще, а що відбувається тут насправді? Чому я зараз противлюся? Ви можете не раціоналізувати, а відповісти на це питання інтуїтивно, із себе, із тіла. Можете навіть показати рух, яким ви противитесь. І згадайте, з якою ситуацією це може бути пов'язано, можливо, з дитинства. Що такого ви відштовхуєте? Чого саме боїтеся? З чим саме боїтеся зустрітися, коли досягнете цієї мети? Напишіть, будь ласка.